Звісно, що кожен з вас сьогодні скаже, що не час для якихось гучних святкувань, але принаймні слова шани, вдячності, яких вартує кожен з присутніх у цій залі, потрібно сказати. Ми перебуваємо в тилу, але це означає, що ми тримаємо свій освітній фронт. Нам вдалося провести мультипредметний тест. Влітку ми багато працювали для того, щоб зробити укриття. Працювали для того, щоб з першого вересня був можливий навчальний рік. Ми навчилися працювати в режимі онлайн і офлайн. Сьогодні для нас є звичним проводити уроки з укриттів, як це не дивно звучить. Мабуть, найважливіше в цій ситуації, що кожен з наших освітян має свою громадянську позицію. І вже з перших днів путінської навали ми об'єднувалися, щоб плести маскувальні сітки. Наші педагоги знають, як зробити кікімору. Ми донатимо, ми підтримуємо тих, хто є на фронті. Ми допомагаємо тим, хто вимушено перебуває на території нашої громади. Це все робота двадцять чотири на сім. Ми отримуємо такі виклики і такий досвід, з яким не стикалися раніше. І, можливо, ми б його не хотіли мати. Але все, що нас випробовує, робить нас міцнішими. Тому вам величезна шана і дяка. Славутські освітяни – це супер. Я сподіваюся, що навіть в таких непростих умовах нам вдасться забезпечити якісні освітні послуги, рухати українську реформу вперед, розвивати українську державу, тому що кожен із нас усвідомлює, що освіта є дійсно стратегічною галуззю нашої держави. І повоєнна Україна вимагає якісної освіти, якісних патріотичних людей. Тому вас зі святом. Всім зичу міцного здоров'я, сил на те, щоб з кожним днем наближати нашу перемогу. Віри, що це відбудеться однозначно. Тому що ми, українці, нація дуже сильних, дуже незалежних, сміливих і гордовитих людей. Дякую всім і кожному.
Знаєте, від попереднього дня вчителя досить вроді небагато часу пройшло, але подій надзвичайно багато. І дуже багато подій, страшних подій, важких подій. Але слова поваги вам за те, що ви стояли і ви робите сьогодні надзвичайно важливу роботу, тому що свої обов'язки, ті, що потрібно виконувати як педагога, ви виконуєте, але крім того, величезний обсяг, треба знайти формат навчання, треба підготовити заклади, треба сховища підготовити, треба взяти на себе відповідальність, безпекову відповідальність, знаходити можливість спілкування з дітками, які виїхали, знаходити спілкування з дітками, які приїхали, переселенці і, і переселенцями, і з їхніми батьками. Тому оцей величезний обсяг відповідальності, він дуже-дуже великим, наскільки може тягаром, але таким, да, обов'язком вже для нас ліг. І я, ну, по крайній мірі, ніколи не бачив, не, не чув скарг ні від кого, ні від людей, ні від дітей, а бачив порозуміння. Я бачу, що ця робота робиться щиро, професійно. І з вашого дозволу хочу вручити грамоти.
Напередодні свята кожному з вас бажаю добра, родинного затишку, спокою, рівноваги, віри в краще, в перемогу. Нехай усі справи, розпочаті вами, супроводжує успіх. Зичу вам, вашому колективу, вашому закладу високої репутації. Нехай в кожному з вас ваші учні бачать прекрасного вчителя, колеги – мудрого керівника. Добра вам, любові, миру кожному, миру вашій родині, миру нашій Україні. Зі святом вас!